Слава Ісусу Христу! Приємно бути з вами. Напевно, почну з того, що не, не, не з теми реколекції. Хто може, сідайте, пам'ятаєте, ми з вами говорили, хто може, сідайте на сходах, де-небудь, сідайте, щоб було зручніше слухати. Знаєте, бо коли стоїш, то думаєш про ноги, а коли сідаєш, то вже думаєш про, про те, що треба. Тому, якщо маєте можливість, то сідайте. І розкажу вам свою історію з митрополитом Андреєм. Добре? Цікаво вам? Буде, буде цікаво. Отже, коли я навчався в семінарії ще, на першому курсі, перший курс семінарії закінчив, після медичного університету, та й щось я сам там якісь заощадження мав, та й за перший рік навчання міг собі трішки покрити, трішки батьки допомогли. Ну, але був вже таким трохи дорослим, двадцять чотири роки, і не дуже хотілося, двадцять п'ять вже навіть, не дуже хотілося сидіти у батьках на шиї, у батьків на шиї, і якось хотів заробити собі кошти влітку після першого курсу, щоб оплатити собі навчання на другий рік семінарії. А я з собору Юра, з парафії собору Юра, знаєте, у Львові. Ну і я прийшов до отця Романа, настоятеля, і кажу: отче, я піду на будову, бо на Сихові там перебудовували в той час церкву. І там що, вони для, для нас, семінаристів, мали таку роботу – відчищати від розчину цеглу. Відповідно, скільки там цегол на день ти відчистив, якась там тобі буде за, заплата за то. Ну, я сказав настоятелю, що піду туди на роботу. Він каже: ні, ти не підеш на роботу туди, я тобі дам роботу тут, у соборі Юра. Ну, і я е, залишився, і ціле літо я був кожного дня в соборі, е, працював і, і дякував, і паламарював, і в канцелярії різні такі обов'язки, які мені е, давали, але особливістю було те, що в соборі Юра в крипті похований митрополит Андрей. Ну і знав його історію, і ходив кожного дня в крипту і собі молився перед його гробом. І казав так: митрополите Андрею, ти багато допомагав е, студентам. Наприклад, Олекса Новаківський, знаємо музей, Андрій Гнатишин, відомий композитор, який в Відні отримав ґрунтовну освіту, а це був митрополит Андрей, який дав йому кошти на навчання, і багато-багато інших, яким допомагав митрополит Андрей.
І так літо пройшло, і я прийшов до семінарії, і нас викликають. Ну, не викликають, ми сиділи всі, всі, ціла семінарійна спільнота, і кажуть, кого ми зараз назвемо, просимо встати. Ну і ми встали, встали і думали, що то буде, чи то будуть нас, може, виганяти з семінарії, може що, не, не розуміли, що буде. І вони говорять, ви маєте, вітаємо, ви маєте піврічну стипендію, тобто на півроку я отримав на другому курсі стипендію. І е, є така особливість, що це, ця стипендія була через Український католицький університет із Пармської єпархії. Це в Америці. Е, Владика Богдан Данило. А це, ну, і там одна з парафіянок вирішила пожертвувати на навчання студентів чи семінаристів. Ну і так попало, що ця стипендія для мене прийшла. Ну і тоді я пишу їй лист, бо там треба писати лист, подяку, вітати треба з Різдвом, з Великоднем. Ем, і я написав лист і написав в цьому листі, що от я молився так перед гробом митрополита Андрея, і тут з'явилися ви. І вона мені потім відписує і каже, я також маю таку набожність до митрополита Андрея, і все. Ну і так ніби рік закінчився, півроку я мав стипендію, за півроку треба було самому заплатити. І на третій, після другого курсу знов думаєш, як то заробити кошти, щоб, щоб, щоб собі дати раду. І так літо пройшло, щось трішки заробив, щось багато що не заробив. І третій курс почався, і мої однокурсники по загальному відділенні Українського католицького університету сказали, що коли почався рік, кажуть, вітаємо тебе. А я такий, з чим ви мене вітаєте? Кажуть, ти маєш стипендію? Я кажу, яку, яку стипендію? Кажуть, прийди завтра на факультет і, і дізнайся, що це таке. Я прийшов і виявилося, що ця жертводавець, яка мені пожертвувала стипендію перших півроку на другому курсі, вона вирішила продовжити стипендію, і я мав стипендію усі роки навчання. А було що? Молитва перед гробом митрополита Андрея. Тому я собі так зараз жартую, що, напевно, митрополит Андрей подбав, щоб я потрапив до вас, щоб відпрацьовувати стипендію тут у вас. Тому це така історія, така історія мого спілкування з митрополитом Андреєм. Дуже його шаную, люблю, поважаю, бо це справді така фундаментальна постать в історії України, не тільки церкви, а й України на загал. Тому так, а щодо нашої зустрічі, ми вчора говорили з вами, що з Христом до, у і після Різдва. Бо ми зараз рухаємося до свят, маємо багато клопот, маємо багато переживань і різних нюансів. Так, ми зараз рухаємося до Різдва. І розглядали вчора ту ікону, і думали, хто ми там є. Ви подумали собі вдома?
В тому є тої ікони. Але ми забули, що знаєте про кого? Про Богородицю. Богородиця роздумує над таїнством. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що вона схилилася над Ісусом, і вона роздумує, що ж це відбулося, бо вона сама ще поки що не розуміє. І також питання до нас, бо готувати пампушки треба буде, випікати там щось треба буде, салати робити і на Новий рік треба буде, і це все треба буде. Але щоб ми в вирі того всього не забули про основне, про те, щоб роздумувати над таїнством. Над таїнство це що? Це щось таке, що невідоме, таємниця, що ми не можемо повністю осягнути, але маємо про те роздумувати. Від сьогодні, ми вже навіть гарно так колядуємо, і вчора, навіть вчора останні люди, які виходили з церкви, вони ще так виходять і ще колядують. Так дуже гарно було. Хто, ну, то, то наші хористи виходили, здається, так? То, то колядуємо вже, хай буде, колядуємо, роздумуємо над таїнством воплочення, бо з нього прийшов Христос Спаситель. Це не просто якась така подія, бо сучасний світ, Америка, Європа, вони вже відсувають Христа. Тобто, як наш блаженніший Святослав говорив, що святкують народження, день народження без іменинника, без уродинника. Уявіть собі, що твої, святкують твоє день народження, а, а тебе нема. Ти десь пішов, і всі собі святкують, а, а тебе навіть там нема. Бо так само світ хоче зараз зробити з Ісусом Христом. Хто з вас їздить на заробітки далі, ніж Польща, то може, вже, може це вже побачити, бо Польща ще так трохи тримається. Іван Павло Другий ще їх тримає, бо він їхній папа. Ну, папа всіх, але з їхнього народу вийшов. Тому, готуючись до Різдва, не забуваємо, що маємо роздумувати над тим великим таїнством, що Бог, будучи великим, став дуже і дуже маленьким. Він став людиною. І е, насправді е, наше життя нехай буде з ним е, завжди е, пов'язане, але е, щодо того, як було взагалі Ісуса життя відбувалося, давайте собі подумаємо, що народився він, ми з вами вже говорили, зовсім в таких непростих умовах, зовсім не як цар, не в палатах, а поміж бедлятами, співаємо в колядках, правда? І про перші тридцять років життя ми його майже нічого не знаємо. Ну, він був, може, теслею, бо його е, обручник Йосиф Маріїн, е, опікун, е, був теслею, то, можливо, він здобував ремесло теслі, не знаємо, можливо, може щось інше, але тридцять років ми його не знаємо. І тут десь приблизно в тридцятому році з'являється Ісус, виходить і починає говорити, починає проповідувати, починає зцілювати, починає повелівати природі.
І це людей шокує. Уявіть собі, якби зараз Христос прийшов поміж нас, прийшов в Прилбичі, і тут, не знаю, в нашому озері розділив воду, там, чи з нашого озера би вся риба зразу вискочила, так як то було колись з апостолами. Правда, це би нас шокувало, дивувало і навіть страхало. І так само було тоді, коли він прийшов і до них проповідував. Воно їх дивувало, страхало. І сьогодні роздумуємо з вами над дуже важливою такою темою, що Ісус говорить, вже, вже дорослий Ісус говорить, каже, хто зі мною не збирає, той розсипає. Хто не зі мною, той проти мене. Тобто Він дуже радикально говорить. Християнство не є релігією, вірою, ну такою там, ну, така-та-та-та, поколядувати тільки чи ще щось. Ні. Христос від кожного з нас, від мене, від кожного з нас, від отця Андрія, від отця Михайла, від пана Івана, від наших вівтарників, від кожного з нас вимагає чіткого вибору. Або ти зі мною, або ти проти мене. Або ти тримаєшся мене, ну, або ти йдеш шкереберть. І ізраїльський народ чекав Месію, чекав. Бачите, вони прогадали. Вони не побачили в цьому народженому дитяті, в цьому тридцятилітньому хлопці того Месію, який, якого вони чекали, і розп'яли його. Але чекали вони. І що такого вони очікували в Месії? Отже, те, як вони очікували приходу Месії, було означено чотирма речима. Ми з вами зараз спробуємо їх розглянути. Отже, перше, як Месія мав прийти, мав зібрати племена. Бо було дванадцять племен, дванадцять колін Ізраїля, знаємо? Вони були, в певний час вони розділилися, було десять і два, і вони ворогували. Ісус мав зібрати ці племена, очистити храм, подолати ворогів Ізраїля та царювати над усіма народами. І ми зараз з вами розберемо. Це не складно, це дуже доступно, бо воно є дуже на поверхні. Ми це дуже зараз чітко зрозуміємо. Отже, і, і ті перші, хто йому справді повірили, апостоли, і ті, хто за апостолами пішли також, вони почали аналізувати і зрозуміли, що Ісус справді зробив ці чотири речі, але в спосіб не такий, який вони очікували. Перше, Він мав зібрати народи, зібрати племена. Отже, Ісус прийшов, знаємо, що Він робив. Він, йому закидали те, що Він обідає чи вечеряє з грішниками, з блудницями.
Так, було таке. А в ізраїльському народі ці люди були негідні уваги. Ісус натомість їх приймає. Ісус зціляв людей. А людина, яка була хвора, вона була поза суспільством. Пам'ятаєте, той такий був біля Витезди, та така була купальня, і був такий розслаблений тридцять вісім років. Бо для ізраїльського народу було дуже важливо, так як ми зараз з вами є на, на молитві, бути на, спі-, на молитві. А хто був прокажений, хто був кровоточивий, жінка кровоточива, ми вчора про неї згадували, хто був якийсь хворий, вони всі були такі, отак як зараз ми деколи, так як зараз з коронавірусом робиться, так? Що хто там коронавірусний, то, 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 то таке якесь якби прямо проказа і смерть. Ну, нема так, ні, так не є. Е, отже, вони були поза суспільством, і Ісус зціляв тих людей і дарував їм знову можливість бути у суспільстві, бути на молитві, бути разом. Бачите, Він приймає грішників, що, що всі відкидають. Він бере тих, хто хворіє, і повертає до спільноти. А також він спілкується з тими людьми, які не є гідні. Пам'ятаєте цю жінку-самарянку? Тож самаряни і євреї були такими ворогуючими народами, але натомість Ісус говорить з цією жінкою, тобто Він показує, що ця людина є важлива. Він об'єднує народи, об'єднує племена. Не в такий спосіб, бо вони всі хотіли, навіть Юда, до речі. Юда, який хотів зрадити Ісуса, то він його провокував, щоб той встав, взяв меч і почав воювати, як політичний лідер. Але Христос сказав, царство моє не від цього світу. Але він може воювати, бо десятки тисяч ангелів, легіони ангелів можуть подолати будь-яку армію світу. Але Ісус не прийшов, щоб це зробити в такий спосіб. Добре, отже, Він об'єднує племена, от такий дивний, але для нас тепер вже зрозумілий спосіб. Тоді Він очищує храм. Щодо очищення храму, це взагалі дуже шедеврально. Знаєте чому? Через те, що храм був, був місцем, ну, поклоніння Богові, так як зараз ми, так? Ми зараз тільки що молилися Євхаристію, приймали Христа до свого серця. І так само в Ізраїлі храм був місцем поклоніння Бога, центральним місцем, місцем, звідки починалася всяка культура ізраїльського народу, всякі звичаї. І е, він, пам'ятаєте, він зайшов, е, в, зайшов в суботу перед вербною неділю в, в Єрусалим і почав виганяти ввечері тих міняйлів з храму. Пам'ятаєте, як він жорстоко їх перекидав ті всі ослони їхні, виганяв тих голубів і цих всіх торговців. І він казав, що зруйнуйте цей храм, а за три дні я поставлю новий. А за що він говорив?
За храм свого тіла. Він говорив за своє тіло. Тому він вже пророкував. І пророк, один з пророків говорить, що коли храм очиститься, то ріки води живої потечуть з його, з його боку. На Голгофі що відбувається? Розп'яття. А в розп'ятті один з воїнів списом проколов йому бік, і витекла кров і вода. Христос говорить, що не, не те, що говорить, Він показує, Він очищає храм. Христос як людина і Бог. І в народженні Ісуса Христа ми співаємо, будемо співати на Різдво, небесне зустрічається з земним. Адам підноситься вже, Адам вже відчуває, що він буде спасений, а в Адамі кожен з нас. Тому, очищаючи храм через свою смерть, ріки води живої, кров і вода витікають з його боку. Далі. Подолати ворогів Ізраїля. Ну, це, що ми говорили, що Юда навіть, і Петро також думав, апостоли думали, що він прийде і буде так воювати. Але він е, насправді воював не, не, не так. Він почав воювати в ті тридцять років. Почав воювати остаточно, коли ми вже говорили, він вийшов, почав проповідувати з силою, всі дивувалися, звідки в нього така сила, бо він ж не був вчений, він не закінчив семінарії, і не закінчив якихось богословських студій, він не був первосвященником, не був книжником, які були дуже мудрими і вченими людьми. Він був, ну так можна зараз пожартувати, просто ну, парафіянином таким, звичайним парафіянином. І отже він проповідує, зціляє, звідки в нього ця сила. Але він діє з Божою, з Божою силою. І подолати ворогів Ізраїля. Починає цю битву. І битва його закінчується, кульмінацією доходить. Думаю, як думаєте, де? Як думаєте? Підказка. На хресті. На горі Голгофі, на хресті. На хресті він, оцей, оцей остаточна і вирішальна битва, яка є проти сил зла і проти сил темряві, проти диявола. Бо коли, пам'ятаєте, що всі почали кричати, коли він ще був Пилата, розпни, розпни його. Тобто все найгірше, що є в людях, вся агресія, злоба, все вилилося на Ісуса в момент Його розп'яття. І він, і він не, не воював так, як без ангелів, що не могли ангели, могли воювати. Пилат питається, ти звідки? А він каже, царство моє не з цього світу. Але і він воює, він приймає на себе все, тобто приймає все насилля світу, все, всю злобу і всю темноту гріха але долає її миром і спокоєм. Бо потім, коли він прийшов до своїх апостолів, пам'ятаєте, вже після Воскресіння він показав їм руки і сказав: мир вам. Тобто ми розп'яли Бога, а Він повернувся до нас з прощенням. Він повернувся до нас з прощенням і хоче, щоб ми були з ним. Отже, він подолав Ізраїля, подолав диявола, всю злобу, агресію, гнів, всю ненависть світу подолав на хресті. Тому він подолав ворогів Ізраїля, а не тільки Ізраїля, цілого, цілого світу. І останнє – царювати над усіма народами. Він є Господь, цар слави, цар цілого світу. І через його смерть і воскресіння на небеса вознесіння, праворуч сидіння, є царювання над цілим світом. Так, звичайно, ми, не, ми можемо це не приймати. Ну, але це не забирає від нього того, що він є царем, царем усього світу. І він царствує над усіма. І ще, що хотів я дуже такого сказати. Ага, те, що чому існує християнство до цих пір, так? Чому ми святкуємо Різдво і, і, і інші свята, які є пригадкою нам про те, що відбувається, так? В ті часи ми знаємо, що смерть на хресті була для того, щоб стерти людину з лиця землі. Тобто це була найганебніша смерть. Ми це, коли хресні дороги молимося, ми про це згадуємо. Є така навіть та маленька, знаєте, хресна дорога, то, моя улюблена з дитинства. Що смерть ганебна на хресті, щоб стерти пам'ять про, про Ісуса. І якщо, наприклад, бо там були якісь такі проповідники, якісь такі дуже мудрі люди, але їх страчували на хресті, і їхні прибічники розбігалися, і те, що вони там пропонували, воно все забувалося. Але з Ісусом вийшло не так. Пройшло дві тисячі, скільки? Майже, майже, майже дві тисячі, так? Бо якщо від тридцять третього року, коли Ісус помер, то майже скоро будемо святкувати дві тисячі років, як Ісус помер і воскрес. Дві тисячі років пройшло, християнство існує. Значить, це щось інше, це щось сильніше. Бо це справді правдивий Месія. І навіть я вам скажу таке, що нещодавно був на конференції, і там був єврей.
Ортодоксальний єврей, такий е, прогресивний, і, і він сказав, що євреї вже починають реально задумуватися над тим, що, можливо, Ісус, той, що прийшов, він, бо вони вважають його за пророка, так? Вони вже починають також думати, схилятися до того, що справді той Ісус, який прийшов, є Месія. Бачите, вони вже також думають. Не знаєте, скільки часу ще потрібно, щоб вони це вже прийняли. А це, звичайно, що це не, не рік, не два, не десять, не двадцять. Але євреї вже починають також задумуватися над тим, що, що це правда. Добре. Ага. І християнство поширювалося як? Поширювалося, щоб поширити колись вістку про Христа, про, про, про щось. Треба було йти з периферії, бо Вифлеєм, Єрусалим – це була периферія Римської імперії. Ну, це була окраїна, так? А, а щоб поширити щось, що тобі треба, бо колись не було інтернетів, інстаграмів, діти, не було всяких гаджетів і всяких різних соцмереж, що можна було написати так, що вірте в Христа, бо Він воскрес. Та написав, наприклад, ти написав в Фейсбук, там всі прочитали. А такого, такого колись не було. І тому, ем, і тому апостоли Ісуса пішли до Риму, бо Рим був центром, серцем імперії. Це, тоді можна так було сказати, що Рим був серцем цілого світу. І вони пішли до Риму, так, вони зазнали там страждань, вони зазнали там бичувань, смертей, але вони принесли в Рим, і з Риму християнство поширювалося по цілому світі. І також апостол Марко, коли він починає своє Євангеліє, він говорить, що добра новина, добра новина про Ісуса Христа. А добра новина розповідалася коли в ті часи. Тобто для нас ми розуміємо, що добра, Євангеліє – це добра новина. Добра новина – це Євангеліє, так? А колись ем, оце, оце слово Евангеліум, Євангеліє використовували, коли перемагала якась імперія. І яка імперія перемогла? Христа. Бо Марко пише, що добра новина про Ісуса Христа. Нова імперія прийшла. Царство Боже вже тут. І тому Христос до нас сьогодні перед Різдвом, у Різдві будемо святкувати і після Різдва ставить запитання.
А чи ми хочемо бути з Ним? Чи ми хочемо докладати всіх своїх зусиль? Так, звичайно, ніхто не каже, що ми досконалі, що ми безгрішні, ми святі ангели, такі непорочні, нас нічого не зачіпає, і ми можемо так ідеально жити. Ні, ми грішні люди. Попри те, що Христос нас спас своєю смертю на хресті, ми далі ну, продовжуємо грішити більше чи менше. Я не оправдовую гріхів, ні своїх, ні, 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 ні кожного з нас. Але тим не менше Христос питає, чи ти хочеш бути зі мною? Якщо хочеш, то будь зі мною. Поводься гідно, молися ревно, приймай таїнства, бо для, для, бо для того я дав святу церкву, щоб ти був тут, був учасником церковної парафіяльної спільноти, був добрим християнином, був добрим на місці своєї праці, був добрим у своїй родині, у своїй сім'ї, своїми дітьми, батьками, своїми внуками, щоб поважав сусідів, ближніх. Ти хочеш бути зі мною? Христос говорить, бо за кілька днів Він знову об'явить нам своє таїнство. Він кожного дня об'являє своє таїнство народження. Бо літургія нам постійно показує, на проскомидії ми, ми молимось текст «І прийшла зоря, і стала зверху на тому місці, де було дитя». Кожна літургія є пригадкою про народження, життя, смерть і воскресіння Ісуса. Він кожного дня нам являється. Але календарно так є, що, бачите, як мудро придумано, що маємо свята, які вкотре нам пригадують про велике таїнство спасіння людського роду через воплочення, народження Божого Сина, через Його проповідь, смерть, воскресіння і вознесіння на небеса. І другий прихід, який ще буде, може він буде завтра, може не дочекаємо того Різдва, а прийде Христос і все вже переміниться. Можливо, це буде за сто років, що кожен з нас відійде своїм чином. Не знаємо, як це буде, але Христос нас запитує: ти хочеш бути зі мною до Різдва, у Різдві і після Різдва? Бо я тобі це даю, я тобі показую свої руки, які є пробиті, і даю мир, попри те, що ти мене вбив. І кожного разу, коли ми грішимо, так ми знову, так би мовити, ранимо його. Але він знову повертається і говорить: мир вам, мій мир даю вам. Тому бажаю нам, щоб ми справді намагалися цілим своїм життям бути з Христом, жити з Ним. І повірмо, ніякі труднощі, будемо так, як Йосип, як ми говорили з вами, що Йосип має багато проблем, клопотів, не знає, що буде далі, який дивиться на іко-, на іконі є, сидить підпертий рукою, але тим не менше він свій погляд спрямовує на Ісуса. Бо він розуміє, що Він розуміє, що це той, який вартий того, щоб віддати йому усе своє життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!